Сьогодні у Швейцарії відбувається нова зустріч радників лідерів держав щодо формули миру. Зустріч. Я вдячний кожному лідеру і кожній країні, які беруть участь в цій нашій спільній роботі і своєю участю підтверджують, що світовий порядок, заснований на правилах, обов'язково має бути відновлений для всіх на землі, без виключень. Господарі Росії думають, що вони нібито здатні насильством і терором, своєю брехнею і жорстокістю нав'язати якийсь інший хижацький світовий порядок без правил, без жодних гарантій безпеки. Саме таку їхню впевненість, впевненість вбивць, ми зараз усі разом зменшуємо. Сьогоднішня зустріч в Швейцарії продовжує роботу, яка відбулась під час зустрічі на Мальті, в Саудівській Аравії, в Данії. Очікую на детальний звіт нашої команди, команди України щодо дискусій, які відбулись. Сьогодні ж є продовження і в роботі щодо безпекових гарантій для України. Почали перемовини з Румунією. Це вже дев'ята держава, із якою ведеться така двостороння робота. Всі держави Великої Сімки, плюс Нідерланди, плюс Румунія, буде більше. Як взірець беремо угоду, яку ми цього тижня уклали з Великою Британією. Ще раз вдячний Британії за першість, особливо чутливе питання дрони. Дронів буде більше. Готуємо чергові хороші новини щодо П П О. Пам'ятаємо про ракети, про РЕБ, засоби радіоелектронної боротьби буде більше. І незмінно місяць за місяцем нарощуємо наше українське виробництво артилерії. Україна має достатній потенціал, щоб пройти цей важкий шлях війни. Ми маємо потенціал, щоб об'єднувати світ, маємо потенціал перемогти. Головне – вірити в свої сили.